Хто такі динозаври? Динозаври – це тварини, які жили на землі мільйони років тому. Слово «динозавр» означає «жахливий ящер». Деякі динозаври досягали надзвичайно великого розміру, інші були зовсім дрібними. Найбільшим серед динозаврів був аргентинозавр, який досягав сорока метрів у довжину. Найдрібнішим був мікрораптор довжиною в шістдесят сантиметрів, за розміром подібний до курки. Деякі види динозаврів харчувалися лише рослинною їжею. Вони мали довгу шию, завдяки якій вони могли знайти їжу як на верхівках дерев, так і на землі. Динозаври, які харчувалися лише рослинною їжею, називаються травоїдними. Диплодок був одним із найбільших серед травоїдних динозаврів. Його гігантський розмір дозволяв йому не боятися інших динозаврів. Незважаючи на велетенський розмір, диплодок мав дуже маленький мозок. Деякі види динозаврів харчувалися лише м'ясною їжею. Такі динозаври називаються м'ясоїдними. Тиранозавр рекс був найбільшим з усіх м'ясоїдних тварин за всі часи. Він мав величезні задні ноги і міцний хвіст, гострі зуби та жахливі пазурі дозволяли йому захопити свою здобич. Тиранозавр мав найбільшу силу укусу серед усіх тварин, які будь-коли жили на землі. Деякі динозаври мали роги, шипи та панцир. Панцир захищав анкілозаврів від інших динозаврів. Анкілозавр мав роги на потилиці і шипи на спині. Його тіло було вкрите панциром із кістяних пластин. Для самозахисту анкілозавр використовував власний хвіст, який мав форму булави. Деякі динозаври на вигляд були дуже дивними. Паразавролоф був найдивнішим серед усіх динозаврів. Він мав закруглений качиний дзьоб та довгий порожнистий гребінь на голові. За допомогою гребеня він мав видавати сильні крикливі звуки. Величезні рептилії, які називаються птерозаврами, жили одночасно з динозаврами. Птерозаври могли літати. Кетцалькоатль правив у небі. Він був найбільший серед птерозаврів. Розмах його крил перевищував дванадцять метрів у ширину. Полював на рибу і молюски, хапаючи їх своїм загостреним видовженим дзьобом.
Морські рептилії, яких називають плезіозаврами, жили в один і той же час з динозаврами. Еласмозавр жив у відкритому морі. За допомогою чотирьох гігантських ластів він міг швидко плавати. Він мав дуже довгу та гнучку шию, яку він простягав, щоб схопити свою нещасну здобич. Довжелезна шия еласмозавра складала половину довжини всього його тіла.